Надпис на спині «рятувальник» – це не просто надпис або це не просто професія, це на першу чергу поклик серця має бути. Це твоє життя, це певний ризик, ти повинен приймати дуже швидко рішення, тому що ну, швидко і вірно прийняте рішення, воно, воно однозначно рятує життя не менше, ніж десь якась техніка або інструмент. Це велика складова. Пролунали вибухи, ми це все бачили на горизонті спалахи. Нам, звісно, надійшла інформація від чергової частини про те, що необхідно виїжджати за такою-то адресою. Ми виїхали, ми побачили майже вщент зруйноване село, там, де асфальт був засипаний дошками, цвяхами, частково будинками, ну, роз-, зруйнованими. В селі було одночасно, одночасно три пожежі. За сорок хвилин силами особового складу ми майже, ну, майже повністю обійшли населений пункт пішки. В першому будинку там було двоє постраждалих. Дівчина з контузією, її виносили на руках до швидкої, тому що не було можливості доїхати до місця близько там трьохсот метрів, на руках її виносили. Хлопець був теж травмований, але він був в змозі самостійно дійти до швидкої. Почали розбирати завал, знайшли жінку, ми її дістали, доставили за допомогою волонтера, який зміг своєю автівкою туди доїхати, доставили її до карети швидкої, і швидка забрала, але, на жаль, вона до ранку померла. Мама водія. Так, мій водій втратив матір. Це, ну, постраждали діти. Це, ну, перша така сутичка, скажімо, з такою ситуацією, пов'язаною з цими діями наших сусідів.